У Богодара Которовича скрипка говорила.
Я його особисто пам'ятаю, як завжди щирим, відвертим.
Він був українським маестро світового рівня.
Ну і
3, 4. Поїхали.
Богодар народився 3 липня 1941 року в селі Грубешів Люблінського району. Зараз це територія Польщі. Після війни він з мамою переїхав до Львова в 47-му році. Коли вони переїжджали, їх пограбували в поїзді, і вони переїхали до Львова без нічого. І їх приютив так само Которович, Нестор Которович, але то був однофамілець. Він жив в самому центрі у Львові, на Коперніка, і він мав таку трьохкімнатну квартиру, і він віддав одну кімнату татові з мамою і з Богодаром. Просто так.
Його виховував батько. Мама померла дуже рано. В 13 років, коли було йому 13 років, тоді маленький дуже був брат його Олег. І батько його виховував. І він завжди, як мені розповідав Богодар, казав, що Богодар, ти повинен сам все до цього досягти.
Мій тато працював, наш тато працював саме в тій полтвінській осушувальній системі. Він був меліоратором. Паралельно закінчив Празьку консерваторію. Він дуже любив грати на скрипці, але він був лівша. І він зробив скрипку на ліву сторону.
Мій брат Олег Васильович і Богодар Антонович, вони були найближчі друзі все своє життя. Ми жили практично поруч у Львові. І Богодар Антонович, коли йшов до школи, то його дорога йшла повз нашу хату. Він чуть-чуть далі, ми чуть-чуть ближче до школи. Він завжди заходив за Олегом. Вони страшно любили футбол. Бігали, грали, могли на уроки спізнити, от таке. Завжди забороняли, бо то нібито можна впасти, з руками щось може статися, ну, для скрипачів недопустимо. А так вони були завжди відмінники.
Це переселення так пресловутої операції «Вісла», коли переселялись родини, сім'ї. Сім'я Которовичів опинилася у Львові. І навчаючись в школі десятирічці і закінчивши її блискуче, Богодар поступив у Львівську консерваторію та провчився, на жаль, там дуже мало, всього-навсього один рік, і переїхав до Москви в клас до Юрія Ісаєвича Янкелевича, де блискуче закінчив консерваторію і знову ж таки, не думаючи, негайно повернувся на Україну, до міста Києва, де продовжувалось все його творче життя.
Кожен геніальний музикант якраз тому і геніальний, що він геніальний по-своєму. Богдан Антонович, звичайно, був неповторний. Йому в рецензіях приписували такі риси, як рапсодичність скрипкової манери, вибуховий романтизм. Це все було, це все правда. Але Богдан Антонович суміщав іще дуже такий холодний розум фахівця. І все, що він робив, він робив дуже усвідомлено і дуже концептуально. Мабуть, його унікальність в тому, що це був той скрипаль, який не просто умів чудово грати, але він знав, як це робиться.
Богдана Антоновича дуже любили, любила публіка. Він ще тільки виходив на сцену, і публіка його вже любила. Ця його усмішка, його величезна аура приємності і доброзичливості зі сцени глядача захоплювала і заворожувала. Це було завжди так, де б він не грав.
Для мене Bohodar Kotorovych був якоюсь такою особливою постаттю. І я його сприймав якось в таких двох площинах. З одного боку, звичайно, як видатного маестро, як фантастичного скрипаля. А з іншого боку, я вам скажу чесно, для мене він був найкращим послом української культури в світі. Це те, що, власне, він робив легко, елегантно, красиво і настільки ну, ефективно, що я інколи заздрив йому так щиро і хотів бути на його місці, бо коли піднімається в Відні весь зал і аплодує йому, і це просто розриває цей зал, то гордишся тим, що ти українець.
Ми познайомилися випадково. Я вчилася в Москві на той час, а сама киянка, і приїхала на канікули додому. Я не мала ключа для настройки інструменту. Підійшла в держоркестр. На той час Богодар працював концертмейстром в групі цього оркестру. І арфістка мені коли давала ключ, він десь коло мене так подивився, подивився і каже: "О, я можу передати". На той момент перше, то що зовнішнє, то мене вразило очі. На контакти, на знайомство з людьми він дуже легко йшов, дуже безпосередньою людиною був. І неважливо було, якої професії, не обов'язково музиканти. Абсолютно в різних ситуаціях з різними людьми він моментально знаходив спільну мову і завойовував увагу якусь і до себе, і звертав увагу на людей. Дуже цікавився цими людьми.
Каждый день перед нами проходят десятки лиц. Некоторые люди запоминаются, некоторые нет. Но вот именно Bohodar Kotorovych, который у нас появился лет 5 тому назад, очень запомнился. Именно своей человечностью и каким-то светлым, добрым отношением. Мы, ну, по правде, это должно быть немножко стыдно нам, как персоналу. Мы даже не знали, насколько это человек значимый и мастер своего дела.
Он любил кушать то, что любят все просто по-людски, вареники. У него было свое любимое место, где он редко оставался один. К нему всегда подходили коллеги.
Він був легким, тому що легким в спілкуванні, тому що він не був фальшивим. Він говорив ті речі, які він відчував, і це створювало, знаєте, якусь таку абсолютно, ну, унікальну атмосферу спілкування. Тобто це не було нав'язливим чи наносним, це було щирим і відвертим. Мені з ним було приємно спілкуватися, особливо після концертів. Він ставав ще більш таким, знаєте, теплим, рідним, спокійним, коли можна було вже трошечки розслабитися, поговорити про якісь такі, наче буденні речі. Тому, ви знаєте, для мене звістка про те, що його не стало, була якимсь шоком, бо ми якось відчували якийсь такий, знаєте, просто зв'язок, хоча дипломати, начебто такі, знаєте, дуже сухі і офіційні, але я вам скажу, от якось так сталося в моєму житті, я щасливий долі, що вона мене колись звела з такою людиною.
Ідея вечорів концертів класичної музики в Маріїнському парку виникла, на мою думку, абсолютно завдяки ініціації Богодара Антоновича. Він викладав і працював в оркестрі. Я саме в цей період ще вчився в аспірантурі. То було десь перші його, напевно, кроки до його такої мрії диригувати оркестром. Тоді він не диригував, він тоді був концертмейстер нашого оркестру цього. Складався цей оркестр в основному з таких ведучих студентів консерваторії. Ми багато дуже проводили часу в репетиціях. Ну, все робилося для того, щоб було якнайкраще. Богодар Антонович був надзвичайно вимогливий. Він керував всім, що відносно часу репетиції, що концертів, що репертуару, а особливо якості виконання цих творів. І скажу вам чесно, що навіть легше було грати екзамени, коли він сидів, Богодар Антонович, в екзаменаційній комісії, ніж отак в концертах поруч з ним стояти, ще було <laughs> страшніше.
Коли ще була школяркою, і Ми сім'єю виходили на такі концерти, цікаві концерти, це нічні серенади на Першотравневій тоді естраді. Нічні серенади, які проводив тоді вже відомий скрипаль Bohodar Kotorovych, прекрасний музикант. І ці нічні серенади, вони були взагалі подією в нашому культурному житті, тому що збирали не тільки видатних митців, які приїздили саме на ці концерти, це і диригенти, і виконавці, а також збирали дуже велику кількість слухачів, шанувальників класичної музики. Вони починалися о 10-й годині вечора, і в тому парку серед зелені, в серпні, це було щось дивовижне.
Ви знаєте, чудово володів інструментом, і він грав і сам в ансамблі цьому. Згадаймо тут знамениту подію для України, коли він грав у Національній опері України на скрипці Паганіні. А це висока честь, якої удостоївся рідко які скрипалі світу. Хоча, чесно кажучи, він ніколи там не думав про те, чи його там нагородять, чи не нагородять. Ніколи про це питання не стояло. Його більше цікавило, наскільки він зможе реалізувати ті плани, які він собі ставив і перед собою як керівником цього оркестру. А в нього були дуже оригінальні проекти, надзвичайно цікаві.
Колись ми мали такий проект «Три Богдана». Це був Bohodar Kotorovych, музикант, композитор Богдан Янівський і Богдан Ступка.
А я люблю прекрасне. Замість того, щоб стати артистом театру імені Франка, я міг би стати скульптором.
Ми так весело провели час, майже годину чи півтори ми були на сцені. Ця сцена нам давала таке натхнення, що ми так жартували гарно, так сміялися.
Він дуже любив речі, які стосувалися якоїсь пам'яті. Це він дуже зберігав і дуже пишався тими речами. Тут воно, що і зараз в мене є багато речей, які ще з того часу 70-х, 80-х років були подаровані, були привезені. Він збирав колекцію значків.
У нас вже був такий знаменитий торшер, весь очіплений цими значками. І не дозволяв викидати, тобто мама на нього називала пилозбірник, але цей пилозбірник був і цілою історією його подорожей і гастролей. Потім, коли значки перестали випускати, тато перейшов на футболки. І тепер у нас була вже ціла колекція футболок з назвою міста, і він обов'язково їх носив. І кожен раз приходив на репетицію і демонстрував: сьогодні Лондон, завтра Моцарт з Зальцбургу чи ще щось. І всі знали його цю рису, і всі підтримували завжди: о, сьогодні Бангладеш.
Ректорат запросив Олега Крису, Юрія Мазуркевича і Богодара Которовича викладати на кафедру скрипки. Десь через кілька років пішла така в них забава. Десь в Москві вони купили гру для дітей, називалась хокей. Але то були такі баталії, вони просто ставали як діти.
Богодар, в принципі, був здатен на несподівані якісь вчинки. Отак зненацька десь зібратися, а поїхали. Давай все, все кинемо, поїдемо відпочивати. Але в той самий час він до роботи ставився, він не підводив людей. Якщо він знав, що він пообіцяв якась серйозна справа, значить, він ту справу мусив виконати обов'язково. І такі, Боже, тих листочків, мільйон тих записів було, що туди піти, то зробити, то зробити. Він завжди по тих клаптиках робив справи.
Мені пощастило, що я потрапив в клас Богодара Антоновича, тому що це не просто була людина, яка могла грамотно, якісно навчити технологіям, навчити інтерпретації музики. В цьому сенсі Богодар Антонович був унікальною людиною. Він насправді знав точні відповіді, як найкращим чином вести смичок, як з'єднувати, як переходити. Скажу одразу, що це був не тільки блискучий музикант і педагог, а це ще був справжній учитель.
Мій тато був з тих, що дозволяв мати свою думку, дозволяв обирати свій шлях і дозволяє зараз. Я все одно внутрішньо відчуваю, що він є присутній. Тато дуже багато настанов залишив. Шкода, що я не всі одразу їх зрозуміла. От зараз я пригадую і сприймаю вже як великий урок. І то, що я сприймала раніше як, можливо, знаєте, навчає, то тепер я розумію, що навчає.
Богдан Антонович була така людина, на яку всі дивилися і намагалися брати найкраще. І він віддавався повністю всім, не тільки мені, а ще в нього величезний клас. Кожен приход на спеціальність – це була така підготовка інструментів і психологічна підготовка, тому що ти йшов до метра і ти завжди мав показати себе з найкращої сторони.
Богодар Антонович з різними учнями мав талант бути абсолютно різним. Я його запам'ятав все ж таки як ліберального вчителя. Разом з тим Богодар Антонович був дуже вимогливий. Тобто його лібералізм в навчанні, оцей товариський тон, це був скоріше тон артиста, колеги, який бачив в своїх учнях партнера. І це мені дуже подобалося. Але якщо якийсь учень припускався якихось таких етичних неточностей чи просто елементарно лінувався і не виявляв достатнього старання, Богодар Антонович міг робити абсолютні розноси. І <laughs> студенти такі виходили з кабінету червоними, змоклими від поту і страху. Знаєте, Богодар Антонович був чудовий іще і актор, який міг чудовим чином розіграти і гнів, якщо це було потрібно, і виразити радість, і захоплення якимись успіхами своїх учнів.
Три, чотири. О, так. Ні, не так, не так. Значить, елемент джазу. Хто в джазі найголовніший? Ну, так давай, значить. <laughs>
Я би сказав, що в ньому було багато і традиційного, бо це, власне, є у кожного з нас. Ми з чогось виростаємо. Ми всотуємо в себе те, що подарувала нам попередня історія в будь-чому, включаючи і музику. Але, знаєте, він переосмислював її по-своєму і пропускав її через себе, тому він начебто те, що вже тисячу разів було зроблено до нього, переосмислював і давав слухачу саме через своє серце, саме через своє уявлення про те, яким той чи інший твір має бути. Тобто в цьому його, звичайно, можна назвати новатором, бо він уходив від речей шаблонних, він завжди намагався почути автора якось особливо.
Він мені запам'ятався різним. Які є відтінки палітра, він був всяким. Нема такого чорне, біле. Він мені всяким запам'ятав.